Конфігуратор налаштувань нижніх модулів. Конфігуратор налаштувань дозволяє вносити більш детальні зміни у модуль. Клікніть на необхідний модуль, щоб перейти до вкладки «Конфігурація». Одразу звертаю вашу увагу, що в цій вкладці можуть відображатись різні параметри налаштувань, відповідно до типу модуля та його наповнення. Наприклад, вибраний нижній модуль містить такі параметри, як корпус, стільниця, фасад, цоколь, задня стінка, висувні ящики, освітлення та ручки. Інший модуль може не містити такого параметру, як висувні ящики, оскільки матиме всередині інше наповнення. Відповідно, верхні модулі не матимуть параметр стільниця у списку. Як ви зрозуміли, список параметрів у вкладці «Конфігурація» залежатиме від конкретного модуля та його наповнення. Почнемо з налаштування корпусу. Виберіть потрібний нижній модуль. У вкладці «Конфігурація» клікніть на іконку стрілки, щоб розгорнути список налаштувань для корпусу. Ви можете встановити додаткову фальш-вставку зліва або справа. Виберіть із випадного списку необхідний тип встановлення. Після вибору типу встановлення фальш-вставки ви можете змінити її ширину. Як і у випадку з габаритними розмірами модуля, конструктор відображає граничні значення. Вкажіть необхідну ширину фальш-вставки, не перевищуючи граничних значень. Ви можете вибрати тип розміщення дна – накладне або вкладне. Щоб задати тип встановлення дна, виберіть із випадного списку потрібний варіант. У пункті «Сполучна фурнітура корпусу» ви можете задати з'єднання конфірматом, мініфіксом або вибрати фурнітуру пермо. Ви можете встановити вертикальну перегородку в модулі, якщо хочете розділити полиці. Для цього активуйте чекбокс «Вертикальна перегородка». Також є можливість зробити комбіноване наповнення модуля. Для цього виберіть зі списку пункт «Розпашний плюс ящик». Ви можете задати кількість полиць. Із випадного списку «Кількість» виберіть необхідне значення. Зверніть увагу, що можлива кількість полиць у модулі визначається конструктором автоматично. Також до вибору доступні 6 типів сполучної фурнітури для полиць. Це може бути стандартний оцинкований полицетримач чи шкант, або фурнітура Хетіг чи пермо. За потреби ви можете встановити відступ від полиці до фасаду. Якщо ваш модуль містить вбудовану духову шафу, ви можете вказати вентиляційний відступ згідно з граничними значеннями, визначеними конструктором. Наступний параметр, який ми розглянемо, це стільниця. У вкладці «Конфігурація» клікніть на іконку стрілки, щоб розгорнути список налаштувань для стільниці. Перший пункт, доступний до вибору, це матеріал стільниці. Тут із випадного списку ви можете вибрати компакт-плиту або ДСП. За потреби можна прибрати стільницю. Для цього активуйте чекбокс «Вимкнути стільницю».
Конструктор також дозволяє налаштувати параметр звисання стільниці спереду, позаду, зліва та справа відповідно. Для цього просто вкажіть потрібні параметри у відповідних комірках, не перевищуючи граничних значень. Якщо ваш модуль передбачає з'єднання двох стільниць, ви можете змінити глибину другої стільниці. Вкажіть необхідну глибину, не перевищуючи граничних значень. Також до вибору доступний тип з'єднання стільниць. Тут зі списку ви можете вибрати стикувальну алюмінієву планку або єврозапил. Якщо ви вибрали тип з'єднання єврозапил, ви можете вказати тип кріплення, а також значення його зміщення. До вибору доступні стяжки L65, L100 та L150, а також стяжки Quick. За необхідності вкажіть зміщення для кріплень у відповідних комірках, враховуючи допустимі граничні значення. Перейдемо до параметру фасад. У вкладці «Конфігурація» клікніть на іконку стрілки, щоб розгорнути список налаштувань для фасаду. Ви можете вибрати матеріал фасаду. Клікніть на іконку стрілки біля пункту «Матеріал фасаду» та виберіть DSP, MDF або Deep Black. Відповідно до вибраного матеріалу фасаду може бути доступний пункт вибору покриття. Якщо ви вкажете DSP, то у списку до вибору вам буде доступний ламінований або шпонований тип покриття. Якщо ви вкажете MDF, то зі списку можна буде вибрати ламіноване, плівкове, фарбоване, шпоноване або HPL покриття. У пункті відкриття фасаду клікніть на іконку стрілки та виберіть зі списку правостороннє або лівостороннє відкривання. Ви також можете залишити фасад відкритим. Для цього зі списку виберіть опцію «Відкрита». Якщо ви редагуєте кутовий нижній модуль, то параметр фасад може містити інші додаткові опції. Ви можете вказати ширину кутових фальшпланок. Відповідно до запропонованих варіантів у списку, ширина може бути однакова або різна. Якщо ви обрали варіант «різна», вкажіть відповідну ширину для основної та додаткової фальшпланки. Це можна зробити ось в цих комірках. Ви також можете задати зазор від корпуса до фасаду. Тут можна вказати значення від 0 до 4. Також можна відредагувати зазор фасаду. Гранично допустимі значення, визначені конструктором, від 0 до 2. Параметр фасад також містить пункт «Висота корпусу нижньої тумби». У нижніх модулях цей параметр несе лише інформативний характер, а в пеналах він доступний для редагування. Залишились запитання? Пишіть їх у коментарях. ViyarPro Меблі – онлайн-конструктор меблів.